Добрий день, давайте подивимось, що в нього до вас. Як він ставиться, що думає, що бажає, що хоче. Дивимось на оракулі, прекрасному такому чарівному, про стосунки, про відносини. Він дуже гарно показує такі речі. Що в нього до вас? Давайте подивимось. М-м-м. В нього до вас початок е, почуттів, зародження почуттів, так? Це коли людина розуміє, що в ньому зароджуються прекрасні, світлі, теплі почуття до вас, які схожі на що? На закоханість, так, мої любі? Це дуже прекрасно, дуже класна карта. Причому така закоханість емоційна, сильна, так, і він розуміє, що він посіє, то і пожне. Тому треба для того, щоб були прекрасні стосунки, якщо в нього так є зараз такі почуття, то треба їх трошечки-трошечки планувати чіткіше, бо якщо він щось зробить не так, до нього повернуться всі якісь його негаразди. Ще є такий нюанс, може він вас міг образити, так, але ви могли помиритися, і зараз він просто розуміє, що до нього повертається бумеранг, що якось він так себе неправильно з вами повів, що зараз пожинає ці плоди. Але й при тому, при всьому, його почуття до вас ростуть, вони поновлюються, оновлюються, і він би хотів з вами далі йти рука об руку. Дуже б цього він хотів. Так, тут ви вийшли, як його прекрасна дама серця, така чарівна, і він, знаєте, дуже жалкує про минуле, дуже жалкує. Все ж таки, я права, тому що йде поток, що була тут ситуація не дуже добра, але чекайте від нього звісточки, дуже доброї звісточки. Якщо ви на відстані, він скоро з'явиться, напише, чи приїде. І дивіться, дивіться, дно колоди дуже прекрасне, це домівка ваша спільна. Чекайте його додому, якщо він далеко. Якщо він з вами поряд, просто чекайте від нього гарних новин.